Мої вітання любителям спорту, для яких ми пропонуємо огляд найцікавіших подій на спортивних аренах. Авторитетне німецьке видання «Кікер», посилаючись на власні джерела інформації у ФІФА, стверджує, що проведення чемпіонату світу з футболу 2022 року у Катарі відбудеться взимку, аби уникнути неймовірної спеки. І це питання практично вирішене. У березні поточного року такий варіант проведення мундіалю запропонував президент ФІФА Зепп Блаттер, а згодом його підтримав президент Європейського футбольного союзу Мішель Платіні. На думку експертів «Кікер», лишається тільки чекати, коли футбольні чиновники офіційно оприлюднять безпрецедентне рішення. Вже у статусі головного тренера Баварії колишній наставник Барселони Хосеп Гвардіола святкував перемогу над своїм колишнім клубом у товариському матчі з рахунком 2-0. У складі переможців Ліги чемпіонів відзначилися Лам на 13-й та Манджукіч на 87-й хвилинах. «Це особливий день у моєму житті, говорить Гвардіола, адже довгий час я був гравцем, а потім тренером Барселони, яку сьогодні здолав з іншим клубом. Щиро вдячний Юпу Хайнкесу за таку команду і докладу максимум зусиль, аби виправдати сподівання уболівальників Баварії у матчі проти Борусії за Суперкубок Німеччини, додав головний тренер мюнхенців. На студентському чемпіонаті Європи з футзалу у іспанській Малазі почалися матчі плей-офф. Команда Сумського державного університету з розгромним рахунком 16-5 святкувала перемогу над суперниками з Ольштинського університету Польщі. П'ять м'ячів у ворота поляків забив Петраков, чотири Гуменюк, дублями відзначилися Мисловський та Бурдюх, по голу оформили Острога та Саєнко. У чвертьфіналі політехніки зіграють проти студентів університету іспанського Вільядоліда. Переможний дубль у бігові на 400 метрів на чемпіонаті України з легкої атлетики у Донецьку святкували в четвер наші земляки. Учасник Олімпійських ігор у Лондоні та срібний призер молодіжного чемпіонату Європи Віталій Бутрим фінішував першим 46,24 секунди, випередивши на 57 сотих Євгена Гуцола. Далі у нашій програмі прогноз синоптиків. Я ж зичу вам усього найкращого і прощаюся до наступного тижня, коли у цій же порі на телеканалі «Відікон» знов буде найцікавіша інформація зі спортивних арен.